Відкриття дитячої візи з «Tvoia Viza» легко. Якщо ви хочете відкрити візу своїй дитині, то для початку на консультації зі мною ми виясняємо, який тип візи вашій дитині можна відкрити, наскільки часу вона буде видана, ну і в загальному які шанси. Далі, якщо вам все підходить, розпочинаємо співпрацю. І тут відбувається найголовніше – це контроль ваших документів. Так як багато документів маєте підготовлювати саме ви, бо окрім вас ніхто це не може зробити, то кожний документ, який ви підготовлюєте, потрапляє до нас на перевірку, де якщо щось неправильно, ми кажемо, щоб ви виправили. І якщо є хоч якийсь ризик отримати візу не на рік, я попереджаю вас про це і надаю рекомендації, що треба зробити, щоб збільшити шанси на відкриття візи саме на максимум, на триста шістдесят п'ять днів. Я розумію, що на дитячу візу потрібно зібрати купу документів, а найголовніше, вам потрібно виділяти свій час. Тож ми вирішили спростити цей процес і підготували шаблони для дозволу нотаріально завіреного від обох батьків, який або заповнимо ми і відішлемо вам, або ви самостійно внесете свої дані. Ну і якщо це відкриття візи на основі карти побуту одного з батьків для дитини, також пропишемо запрошення для відкриття візи, де вам треба буде просто роздрукувати ці документи і завірити нотаріусом. А це, наголошую, одні з найважливіших документів. Тільки після цієї доволі довгої роботи з нашої і вашої сторони, коли все ідеально з документами, ми розпочинаємо процес відкриття візи вашій дитині. І через тиждень або ж декілька ви в дев'яносто п'яти відсотків випадків отримаєте візу на триста шістдесят п'ять днів. Це доволі складний тип візи, і дуже часто ви розповідаєте нам, що а інші агенції, фірми, візові агенти кажуть, що цей момент з цим документом можна прибрати, і цей також, і так далі. Можу сказати лише одне. Ми зацікавлені на найкращий результат, а саме на відкриття візи на триста шістдесят п'ять днів. Бо якщо консулу щось не сподобається, він може або дати відмову у відкритті візи, або ж відкрити її від дев'яноста до ста вісімдесяти днів. Тому, власне, працюючи з нами, ми повинні чітко дотримуватись інструкції. Ну і, власне, мабуть, це нас відрізняє від інших. Тому, якщо ви хочете відкрити візу своїй дитині саме на рік, без нервів і різних проблем, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку «Tvoia Viza» та пишіть у дірект для детальної консультації.